Проїбався Саша Сімпл. ZywOo визнаний найкращим гравцем BLAST Open Lisbon дві тисячі двадцять п'ять. Середній рейтинг ZywOo за чотирнадцять карт склав один сорок чотири. Ну це щось неможливе. Просто якісь е, дурні показники. Найближчий переслідувач його — це G L, у якого навіть одного A D R немає. Це дуже круті результати. ZywOo реально на якомусь міжгалактичному рівні. І тільки що хочеться сказати, що десь проїбався Саша Сімпл, за яким ми дуже сумуємо, який реально міг составити конкуренцію ZywOo. І реально не те, що міг составити, він її робив, цю конкуренцію, і він навпаки ZywOo за ним тягнувся. А зараз маємо тільки чемпіона ZywOo, але ми дуже щасливі його результатом. Він реально піднімає рівень К С на якийсь піднебесний. Красавчики французи.